Команда через помилку, фатальну помилку лікаря позбулася чотирьох футболістів, яких дискваліфікували аж на чотири місяці. Оболонь там подала дискваліфікацію. Але хто знає, як воно буде, можливо, так і залишиться. А перемога дуже важлива була для того, щоб підтримати моральний дух команди, який важливо, звичайно, бути подалі від зони вильоту. Удар здалеку не виходить. І що, рука і пенальті? Це Льопа пробивав. І пенальті призначає Лисенчук на двадцять четвертій хвилині. Ну що ж, маємо зараз для розбору.
Что судья уверенно, без раздумий показал на одиннадцать метров.
Мені здалося, що м'яч у корпус влучив, ні?
Абсолютно не было ничего видно из этого.
Пенальті, удар і один нуль. Що ж, Євген Селезньов забиває перший м'яч. До речі, скажу, що Євген Селезньов третій раунд Кубка України для Дніпра, і в третьому раунді Євген Селезньов забиває з пенальті. Так йому щастить, що у кожному із раундів Кубка України призначають одинадцятиметровий. І ось із трьох спроб тричі забиває Євген Селезньов. Зараз дивимося ще раз у повторі за виконанням. Грамотно підсік м'яч. Побачив уже, що Дишленкович падає і по центру. По центру. Ну що ж, холоднокровно.
Да, как говорят футболисты на паузе, увидел, что вратарь стал ложиться, он просто поднял немного мяч и забил.
І на лівому фланзі зараз намагаються щось організувати металурги. Пас низом. Це Іванко підкинув м'яч на партнера. Навіс. Удар головою Лазіча! І один один. На сімдесят другій хвилині Лазіч зрівнює рахунок.
Очень коварный удар. После подачи с фланга опередил Лазич Виталия Денисова и очень коварно в самый угол даже коснулся штанги мяч. Тяжело в чем-то винить Яна Лаштувку, ну, мне кажется, не беру.
Активно зараз рухається у штрафному. Подача. Вибивають м'яч за межі штрафного майданчика. Кінгслі підбирає м'яч. Кінгслі. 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 Не поспішає подавати. Все ще зберігає м'яч. З другої спроби не пройшла передача. Зрештою, ось зараз Лаштувка помиляється. Удар! Де м'яч? Удар! І м'яч у воротах. Яка розв'язка! Іванко на заключних хвилинах овертайму, очевидно, приносить перемогу Металургу. Яка фатальна помилка Лаштовки на заключних хвилинах. Не зміг Гуменюк.
Ничего не предвещало во всем экстратайме, ничего не могли создать. И вот этот вот опасный момент, выход Яна. Был ли тут офсайд, нужно посмотреть, потому что сейчас из этой позиции мы увидим. Подача с фланга, прикрывает корпусом нападающий. Ян решил брать мяч.
Навряд чи тут був офсайд, все ж таки.